Друзі, вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте березня, з вами Валерій Клочок. Минулий інформаційний тиждень без перебільшення зробив Макрон. Він наробив багато заяв, вони дуже схожі між собою, однозначні. І сьогодні їх активно обговорюють як за кордоном, кулуарно, відкрито, публічно, так само і в Україні. Також кулуарно і публічно. І версій багато, але превалює одна, що всі заяви спрямовані на те, щоб отримати лідерство в Європі. Коли Європа фактично стає більш прихильною до України, вона більш відверто говорить про підтримку і навіть нібито готова відправити війська до України. Якраз це є ініціатива Макрона, але наскільки вона реалістична, давайте спробуємо розібратися. І так, буквально вчора пізно вечором з'явилось повідомлення про те, що Макрон сказав, що розглядає варіант відправки військ в Україну саме в Одесу. Він не сам про це говорив. Переповідають про це журналісти, які нібито близькі до тих, хто з ними спілкувався, і вони посвідчені в цю історію. Тобто все так настільки заплутано, що е, пізніше, після цього повідомлення, з'явилося спростування, що Макрон цього не говорив. І навіть коли е, детально розбирали його інтерв'ю французькому телеканалу, в якому його перепитали про можливість відправлення військ до України, то стало зрозуміло, що це нібито неправильний переклад. Але чи насправді Макрон має на меті відправляти війська до України? Я в цьому, наприклад, не сумніваюся. Пояснюю вам чого. Буквально під час цього інтерв'ю журналістка його перепитала, чи дійсно ви будете відправляти війська в Україну. Ну він же сказав, ну не можна заперечити того, що ви сидите на цьому стільці. Так само не можна заперечити необхідність відправки військ НАТО і французьких до України. І єдиний, хто несе відповідальність за це, це, безумовно, кремлівський режим. Макрон в такий спосіб, в моєму розумінні, зараз дає зрозуміти Європі і всім, хто його слухає, про те, що війну Росії не можна допустити в Європу. Бо якщо Україна впаде, то Росія піде далі. Але, як на мене, вона може навіть і здійснювати такий похід паралельно. Але це не предмет нинішньої розмови з вами. А, власне, давайте вже будемо дорозбирати по частинам, що має на увазі Макрон, коли говорить, наприклад, про створення сухопутної коаліції, бо це також приваблива історія. Після двадцять шостого лютого, коли виник скандал фактично у медійному полі в Європі про те, чи відправляти війська до України чи ні, була частина прихильників лідерів Європейського Союзу, які сказали так, а інші заперечували. Ну от, до прикладу, той же самий президент Чехії Петр Павел спочатку доволі обережно висловлювався з цього приводу, але після візиту Макрона до Праги змінив свою думку. Чехія навіть очолює нині снарядну коаліцію і збирає гроші на передачу нам снарядів, які прийдуть нібито в червні, а можливо в травні, там також інформація суперечлива, але принаймні навіть сьогодні вже знайшлося ще півмільярда євро на ці снаряди із Європейського Союзу. Тобто процес рухається, і Петр Павел змінив свою думку, сказав, так, це може бути.
Окрім того, низка інших країн, країн Балтії, також погодилися на можливу відправку військ НАТО до України. Польща спочатку заперечувала, але потім міністр закордонних справ Сикорський сказав, ні, це також може бути. А сьогодні навіть прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск з Макроном перебуває в Берліні, де вмовляють Шольца. Але про це трішки згодом. Повернемося до самого інтерв'ю, яке давав Макрон французькому телебаченню. Його також запитали про ядерні погрози з боку Росії. Мовляв, у неї ж є ядерна зброя, на що Макрон відповів, і в нас є ядерна зброя. Чому хтось може погрожувати ядерній державі? Франція – єдина європейська держава, яка має зброю таку і може відповідати, і може забезпечити ядерну парасольку для інших держав. Поки що про це мова не йде, але риторика Макрона доволі жорстка. І дійсно складно погодитися з тією версією, що Макрон зараз намагається перебрати на себе лідерство в Європі. Але не просто перебрати, він має його реалізувати. Бо якщо будуть лише заяви, то він в історії не війде, а вляпається. Тут у мене особисто немає ніяких сумнівів. І політики у Франції реагують на заяви Макрона, його критикують, розцінюють його риторику як популістську напередодні виборів до Європейського парламенту. Праві і ліві крайні засуджують Макрона, але є ті, хто навіть засуджує Путіна. От, до прикладу, Марі Ле Пен, яка постійно займала позицію доволі лояльну до Росії, вона нині сказала, що ну, не може так бути, щоб ми сприймали війну Росії проти України як таку, що є, така, що може бути, бо Путін сьогодні створив серйозні загрози для безпеки Європи. Риторика Ле Пен змінилася на абсолютно іншу. Ле Пен є опонентом Макрона. Тобто не всі засуджують і багато хто розділяє політику і риторику Еммануеля Макрона, але про це говорять вголос дуже-дуже обережно. І так, згадана мною зустріч Шольца, Макрона і Туска відбувається у форматі Веймарського трикутнику саме сьогодні. В даний момент, коли я з вами спілкуюся, вони також про щось домовляються. Основна мета, як пише преса, це переконати Шольца бути більш лояльним до України. Хоча, як на мене, Шольц лояльний. Єдина проблема, що він відмовляється передавати Україні далекобійні ракети «Таурус». Веймарський трикутник був заснований ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ну, це таке неформальне об'єднання, яке було створене для того, щоб допомагати Польщі інтегруватися і в Європейський Союз, і Північно-Атлантичний альянс. Мети досягли, але трикутник не розпустили. Більше того, навіть зібрали невеличке військо – тисячу сімсот солдат, які будуть готові долучитися до захисту однієї із країн цього трикутника впродовж п'яти, шести чи семи днів. Ну, в принципі, доволі швидко. І от на тлі розмов Шольца, що він не хоче відправляти війська до України, саме про це він також говорив, Туск і Макрон вирішили поїхати до нього, мабуть, переконувати так само, як і Петра Павела. Але якщо Макрон там впорався сам, тут долучили ще і Туска, тому що Туск також розуміє небезпеку російської агресії, хоча продовжує з нею підторговувати. Скандалів пов'язано чимало на кордоні, саме із тим, що Польща активно торгує з Росією. Але давайте також зараз поки що це полишимо, а все ж таки торкнемося Макрона, яка ж його ціль такого політичного вояжу країнами Європи. Ціль залишається, як на мене, ще раз наголошую, незмінною. Створення великої сухопутної коаліції. І Шольц може в цій частині йому суттєво допомогти, ну і окрім того вирішити, можливо, питання саме передачі ракет Таурус Берлін, е, перепрошую, е, до Лондона, а Лондон уже передасть нам свої ракети Storm Shadow, відстань враження у них приблизно однакова. Там може бути така заміна, це специфіка чисто німецької політики. Але Макрон і там, і всюди продовжує фонити дуже потужно про те, що він готовий відправляти війська до України. Таких заяв багато впродовж останніх двох тижнів, і вони викликають чималі скандали, гучні скандали взагалом по всьому світу, бо Білий дім також відреагував на це. Він сказав, поки що ми не готові відправляти війська до України. Дуже знаковим буде момент голосування у Європейському Союзі на саміті, який відбудеться двадцять першого та двадцять другого березня, Європейської оборонно-промислової стратегії, яка вже презентована два тижні тому, десять днів, перепрошую, тому, саме п'ятого березня. І це перший за своєю суттю документ, який означає, що Європейський Союз стає на шлях довготривалої стратегії зміцнення оборонних спроможностей. Буде створено спеціальний фонд у сумі приблизно десь двадцять плюс мільярдів євро. Він буде фінансувати потреби у створенні відповідних оборонних потужностей по території всієї Європи і країн, які входять до Європейського Союзу, і, що найголовніше, в тому числі і України. Хоча Україна ще не є членом Є С, але вона вже долучається до цієї стратегії, і саме на цьому саміті двадцять першого і двадцять другого березня буде проголосовано відповідне рішення. Гроші з цієї стратегії будуть виділятися на різні військові потреби, як я сказав, я не виключаю в тому числі, що, наприклад, я зараз я говорю про це гіпотетично, може бути створена така сухопутна коаліція із кадрових військових, які будуть виконувати певні завдання на території України за контрактом, коли буде створена така собі єдина європейська армія. Ідею цієї армії Еммануель Макрон просуває ще дві тисячі вісімнадцятого року. Поки що європейські чиновники це заперечують, але сьогодні заперечують, завтра погодяться. Зважаючи на те, що Макрон загалом то просуває і ідею того, ще раз скажу, щоб не допустити війну в Європу. І я думаю, що в цій частині він знайде чимало прихильників в Європейському Союзі, які розуміють сьогоднішню агресивну політику Путіна, і вони чудово усвідомлюють, що краще, краще організувати військо європейське, яке буде воювати в Україні, виплачувати контрактникам гроші саме з, можливо, такого створеного фонду, як я сказав, знову це таке поки що припущення, і в такий спосіб не допускати російську агресію саме в свої країни. Ми, до речі, сьогодні цю версію дуже активно обговорювали в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа». Програма вийде сьогодні ввечері на цьому каналі, тому хто не підписався, підпишіться і дзвіночок поставте, ви будете знати, коли ця програма з'явиться, ну і принаймні не пропустите жодне відео на цьому каналі. Цю ідею озвучив мій колега Ігор Рейтерович, і в цій частині абсолютно розділяю його позицію. Я не виключаю, що це може бути, бо якщо Еммануель Макрон претендує на місце в історії, то він, ще раз наголошую, може туди або вляпатися, або ввійти. Коли ти робиш такі заяви гучні, то ти маєш ввійти. І заява не просто повинна бути озвучена, вона повинна мати практичну реалізацію. Вона може бути саме в такій формі. Окрім того, друзі, оці мільярди євро, десятки, які будуть виділятися на військово-промисловий комплекс у Європейському Союзі, це дуже приваблива історія для будь-якої економіки країни Є С. Якщо ви будете відкривати у себе заводи відповідні, які будуть працювати, вони будуть сплачувати податки до вашої державної скарбниці. Сьогодні, до прикладу, лише в Україні вже має намір відкритися чотири заводи Rheinmetall. Ну, до речі, один із них вже працює, як вже офіційно повідомлено. Він ще до початку широкомасштабного вторгнення виготовляв у нас снаряди, їх близько сімдесяти тисяч на рік. Обіцяють довести цю цифру до двох мільйонів на рік і вже до кінця двадцять п'ятого року. Тобто Європа не зупиняється, вона розуміє агресію Росії і продовжує чинити відповідний спротив. Загалом, в публічній і кулуарній частині у Європейському Союзі, Європі загалом вже напрацьована стратегія оборони. І тут зараз найголовніше, хто все це очолить. Макрон, як на мене, чудово розуміє ситуацію і готовий це зробити. І особливо на тлі політичної кризи в Сполучених Штатах Америки. І зважаючи на те, друзі, що Франція і Еммануель Макрон загалом давно вже, дуже давно просувають ідею європейської автономізації, яка поки що не знайшла широкого відгуку серед його колег у Європі, але ніхто ж не сказав, що від неї відмовилися. Просто це можна робити м'якше, і особливо, коли дуже сприятливі такі умови. На жаль, так, друзі, війна Росії проти України створила нову реальність у Європи, чітко зараз окреслила небезпеку, яку несе для неї, і Європа відповідним чином реагує. Якщо Макрону вдасться переконати Шольца, це буде супер. Втім, я наведу на завершення ще один дуже цікавий приклад. Справа в тому, що у дві тисячі двадцять другому році, у червні місяці, до України приїздила делегація в складі Еммануеля Макрона, прем'єр-міністра Італії Драгі та канцлера Олафа Шольца. Нині Туск доєднався, скажу так, замість Драги, але в форматі Веймарського трикутника. Тоді Шольца вдалося переконати в тому, аби він давав для України більше допомоги. Сьогодні Німеччина надає направду найбільше допомоги в світі. Це десятки мільярдів євро. Навіть Франція дає менше. І саме після цієї поїздки Шольц змінив свою позицію і переконував інших членів Європейського Союзу на саміті в червні двадцять другого року присвоїти Україні статус кандидата до Європейського Союзу. Я не виключаю, що після сьогоднішньої зустрічі в Берліні у форматі Веймарського трикутника Шольц знову зробить якісь цікаві заяви. Ну, принаймні, Шольц двадцять другого року і Шольц двадцять четвертого року – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Тому я, я вам пропоную слідкувати за цими новинами, як завжди, разом. Буду вам детально розповідати, що відбувається в світі в питаннях підтримки України. Для цього підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!